Впродовж нашого зібрання ми звернемося до Божого Слова, пороздумуємо над ним і будемо молитися. Книга приповістей Соломонових, 4 розділ, 18-19 вірші. А путь праведних ніби те світло ясне, що світить все більше та більше аж до повного дня. Дорога з безбожних, як темність, бо не знають, об що спіткнуться. Євангелія від Івана, 5 розділ і 35 вірш. Він світильником був, що горив і світив, та ви тільки хвилю хотіли потішити світлом Його. Євангелія від Матвія, 5 розділ і 14 вірш. Ви світло для світу. Не може сховатись місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославили Отця вашого, що на небі. Дорогі мої брати, дорогі сестри, дітки, молодь, всі, хто сьогодні є в домі Божому, я хотів би привітати вас всіх любов'ю Спасителя нашого Ісуса Христа і побажати вам рясних Божих благословень. Хай Господь благословить кожну сім'ю, кожну родину, кожного із вас, присутнього в Божому домі, своїм небесним благословінням. Дорогі мої, чому-то я згадую цей 2024 рік, який ми зустрічали з вами, і ми не знали, що принесуть нам дні, принесуть місяці, але кожного разу ми з вами стоя на колінах перед Божим лицем просили Божого благословіння, щоб і Господь був з нами у цих днях, неділях, місяцях І ми все покірно віддавали в руки Божі, просили Божого благословення. І ми у цьому році з вами бачили і любов Божу, бачили милость Божу, доброту Господню, і нам є за що подякувати нашому Господу, тому що Він один достойний прийняти славу особисто від кожного із нас. Ми будемо зустрічати новий 2025 рік, і ми не знаємо, що Він принесе для нас. Но ми одне знаємо і розуміємо, що з нами є, з нами був і лишається наш Господь, якому ми довіряємо наше життя і в якому просимо, щоб Він кожного поблагословив. Але нам потрібно сьогодні бути, дорогі мої, такими, щоб нашу молитву чув Господь. Нам потрібно бути тими людьми, щоб вони, ось ті, хто нас оточує, бачили у нас світло. Чому-то мудрий Соломон одного разу сказав, що путь праведного ніби те світло ясне, що світить більше і більше, аж до повного дня. Чому-то дорога або путь праведної людини, вона рівнялася до світла, ясного світла, яке світить більше і більше, аж до повного дня. І ми розуміємо з вами, що світло, воно освітлює темряву, воно освітлює вчинки темряви, і темрява нічого не може сховати від світла. І каже, що дорога безбожних, вона як темність, як та темнота, бо не знають, об що спіткнуться. Дорога безбожного, як темнота, і він не знає, об що він спіткнеться, но путь праведного, як те світло ясне, і воно світить більше і більше, аж до повного дня. І він Ісус указав, або вказав на Івана, що він був тим світлом, те світло, яке горило, і те світло, яке світило, а ви тільки хвильку хотіли б потішити світлом Його. Він був світлом, і він світив, і він, дорогі мої, горив, А ви хотіли тільки хвилю потішитись ось тим світлом. Це, дорогі мої, ми можемо сьогодні до себе покласти, тому що сам Спаситель Ісус уже в Нагорній проповіді нагадав, що ви є світло для світу. Він сказав до учнів, де були на горі з ним, що ви є ось те є світло для всього світу, і місто, яке стоїть на верховині гори, воно не може сховатися, і світильник, який запалюють, не ставлять під посудину, а на свічник, і воно світить усім у домі. Отак ваше світло хай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, що на небі. Ми з вами є ось те є світло серед темноти, і ми повинні освічувати ось тую темряву і вчинки ось тієї темряви, тому що дорога сама безбожних, вона як темнота, і не знають, де і об що спіткнуться. А Ісус каже, ви є світло для всього світу. І Він показав на місто, яке стоїть на верховині гори, і воно не може сховатися. Він показав світильника, якого запалили і не ставлять його під посудину, але на свічник. І те світло, воно світить усім у домі. Отак ваше світло хай світить перед людьми. Перше, наше світло повинне не бути темрявою, воно повинно світити перед усіма людьми, а далі, щоб ці люди побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, що на небі. Це сьогодні наша дорога, і ми повинні йти ось тією дорогою, дорогі мої, благословляючи Боже ім'я. І коли ми читаємо друге післання апостола Павла до Коринтян, це 6 розділ із 14 вірша: до чужого ярма не впрагайтеся з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла із темрявою, яка згода в Христа із Беліаром, або яка частка вірного із невірним, або яка згода поміж Божим храмом та ідолами, бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюся серед них і ходитиму, і буду їх Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них Та відлучіться, каже Господь, не торкайтесь нечистого, і я вас прийму, і буду вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Чому-то апостол Павел звернув увагу у своєму листі до віруючих людей у Коринфі, і він просив коринтян до чужого ярма: не впрагайтеся із невірними, ну що є спільного у праведності і беззаконня? Є праведність і є беззаконня, і між ними немає жодної спільноти, між світлом і темрявою немає спільноти, у Христа з Беліаром немає спільноти. Вийдіте, відлучіться, не касайтеся нечисто, і я вас прийму. Ви будете мені за синів, за дочок, я буду вам за батька. Чому-то про це говорив апостол Павел віруючим людям у Коринфі. І в післанні до Єфесян апостол Павел нагадує у 5 розділі 8 і 9 віршом: «Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі, поводьтеся, як діти світла, бо плід світла знаходиться в кожній добрості, праведності і правді». Уже нагадав віруючим людям у Єфесі: Єфесяни, ви колись були темрявою, но тепер ви світло у Господі, поводьтеся, як діти світла. Ви в темноті були, ви темрявою були, но сьогодні ви є діти світла. Поводьтеся, як діти світла, але світло, воно має свої плоди, і плід світла знаходиться у добрості, у праведності і правді. Є доброта, є праведність і є правда, і там знаходиться ось цей плід світла, і ми повинні це розуміти з вами. Хай Господь поможе і кожного із нас поблагословить. Дорогі мої брати, дорогі сестри, путь праведної людини, як те є світло, воно світить більше і більше до повного дня. І ми читаємо ще вірш і йдемо до молитви. Це книга пророка Міхея, 6 розділ і 8 вірш. Було тобі виявлено, о людино, що добре, і чого пожадає від тебе Господь? Нічого, а тільки чинити правосуддя, милосердя любити і з твоїм Богом ходити сумірно. Хай Господь допоможе нам, брати і сестри, цей рік Уходить до вічності, він ніколи до нас більше не повернеться. І ми сьогодні підбиваємо підсумки для свого життя, що ми зробили для Господа у цьому році і наступний рік, який ми зустрінемо, якась ціль повинна бути у нас перед Божим лицем. Було тобі виявлено, о людино, що добре і чого пожадає від тебе Господь. Нічого, правосуддя чинити, милосердя любити і сумірно ходити із Богом твоїм. Хай Бог допоможе нам, брати і сестри, просто серед темряви бути світлом і освітлювати усю темноту. Давайте піднімемося, помолимося, подякуємо Бога і просимо благословіння на це зібрання. Хвала тобі, добрий Господь!